Привіт-привіт усім! Сьогодні я на секонд-хенді шукаю знову щось з верхнього одягу. Перший варіант – світле пальто, трішки мені завелике, більш-менш нормальний стан. Показую всередині. Кишені тут лише декоративні, їх там практично немає. Підкладка ціла, все ціле, нормально. Виглядає це пальто нормально. Наступний варіант. Наступний варіант досить хороший, хоча воно темне, я темного не люблю, але стан дуже хороший. Воно практично нове. Виглядає досить тепло, великий капюшон, на 4 гудзики спереду. Ну і воно, звісно, мені трішки завелике. Там навіть зашиті кишені, тому воно, я вважаю, зовсім нове. Тобто його ніхто не носив, ніхто тих кишень ще не розпорював. Я дивилася його склад, там наполовину, здається, 60% там вул, тобто натуральний складник, і 60% поліестер, чи поліестер, здається, та. Теж підкладка ціла, досить цікаві відвороти. Наступний варіант – спортивна курточка, взагалі в хорошому стані, червона, вона навіть пасує до моїх цих зимових штанів спортивних. Мій розмір. Стан хороший, зараз вам покажу ближче, там немає ніяких страшних затертостей, практично нова взагалі.
І показую наступний секонд. Це вже наступний день. Так, перша курточка в мене така дуже схожа є, я ходжу в ній вдома навіть. Спочатку ходила на вулицю, потім собі вирішила, що залишу вдома. Вона м'яка, вона як ніби домашній піджак, між кофтою і піджаком. Дуже зручна, тепленька. І ззаду ще якийсь капюшон. Таких курточок я дуже багато зустрічаю, чесно кажучи, дуже схожі фасони. Це Next, вісімка, розмір 8. Я сьогодні навіть в цю зимову погоду наважилася поміряти кофти, бо зимою, взимку це дуже важко себе заставити, щось таке от міряти, роздягатися. Взяла цю червону кофтинку, вона виглядає великою, але це є S, розмір S. Вона така велика має бути, дуже приємний склад, дуже приємна на дотик. Там наполовину так само 40 вол, тобто бавовна, якщо я правильно кажу, бавовна, тобто натуральний складник, і 60 поліестер чи поліамід, ну вона дуже м'якенька. Я рідко бачу такі речі, коли ти її просто от мацаєш, вона прямо з рук не хочеться випускати. І ще взяла кофтинку повністю акрилова, але дуже гарний фасон, цікавий, на замочку спереді і на таких як ніби кнопках. Це просто як оздоблення, але цікаво. Вона як ніби напівпіджак, напівкофта. 100% акрилик. Вона мені трішки завелика, але вона, якщо підкачати рукава, там, здається, навіть 14 розмір. Хоча вона мені на 14 не тягне. Усім привіт! Про секонд-хенд. Мені, чесно кажучи, зима не найкращий, не найкомфортніший, напевно, краще сказати, сезон, коли хочеться щось купувати, бо дуже ліньки роздягатися. По-перше, ти приходиш і тобі навіть просто ти щось повибираєш, ти вже мокрий, боїшся, що вийдеш зараз на вулицю і застудишся. Не знаю, для мене це вагома причина, <laughs> чому просто буквально не хочеться нічого купувати. Для мене найкращий сезон купування, закупок якихось – це осінь. Не знаю, це вже декілька років поспіль у мене така сама схожа ситуація.
Напишіть в коментарях, коли для вас найкращий сезон, коли ви щось собі купуєте, там з верхнього одягу, взагалі, з взуття, будь-що. Чи у вас так само, чи ні. У Львові зараз досить сильні снігопади, вже, напевно, більше тижня. Вчора була каша, вчора був плюс добрячий, і була от така от просто от калюжі такі були, які ти не можеш обійти. Коли ти хочеш обійти, ти не можеш. Сьогодні це все дуже гарно підмерзло. І бачите, от зараз все таке от тверде, кірочка така, і можна дуже файно впасти. До речі, чи ви вже падали? <laughs> В кого так от сніг випав, бо я вже зловила перший свій дупопад. Ну, яка зима без того, правда? І коли падаєш, завжди в голові проноситься, як правильно треба впасти, щоб от, ну, правильно треба впасти, бо знаєш, що то може бути недобре. <laughs> Скажіть, яка у вас ситуація з першим холодом? Чи ви до нього вже звикли? Бо, як для мене, завжди перший, другий тиждень першого цього холоду мені дуже важко, як то сказати, адаптуватися. Я постійно ловлю дрижаки, мені постійно холодно, скільки б я не одягалася, мені завжди якось недобре. І я так зрозуміла, що це така постійна ситуація. До цього треба просто спокійно ставитися, потім тіло до цього звикає, організм, і все нормально відбувається. Але перший, другий тиждень то взагалі. У мене, до речі, так само, коли, наприклад, перехід з десь травень, червень, коли підвищена сонячна активність, то в мене так само, я навпаки постійно червона, і мені дуже важко, якби, я не знаю, голова постійно болить, відчуваєш себе погано. Потім якось адаптуєшся, нормально все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас таке буває, чи ні. І яка у вас погода, до речі. Бо я знаю, що це не по всій Україні зараз така ситуація. Не по всій Україні, бачите, такі от калюжі, снігу багато. Ну, для дітей зараз, звісно, погода просто чудесна. Діти з цього радіють, ліплять снігові баби. Дуже багато зараз по Львові, по парках такого. Дуже багато на саночках катаються. Я сумніваюся, чесно кажучи, що ця погода збережеться до Нового року. На Новий рік, напевно, буде йти дощ, як завжди. Плюс 7 градусів буде. <laughs> Я не знаю, так завжди буває. Спочатку цей перший холод, а потім це все десь потім розтане. Побачимо, побачимо. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайте коментарі. Напишіть про ці температурні зміни, як у вас організм до того призвичаюється швидко, ні. Напишіть, чи у вас є сніг у вашому місті, де ви живете. І взагалі про секонди, чи ви любите обирати секонди ось так от взимку, чи ви любите щось купувати для себе. Так що всім здоров'я, не хворійте, всім бажаю бути обережними на дорогах, тому що зараз оце, от бачите, оця ситуація. І до наступних зустрічей. Па-па!